Всім привіт! Сьогодні розкажу про свої закупи, які я зробила на декілька днів, приблизно на двадцять євро. Ось у мене є чек в магазині Kaufland. Отже, почнемо. Перше, це такі креветки в прованських травах, тут двісті п'ятдесят грам, три євро вісімдесят дев'ять центів вони коштували. Наступне. Банани в нас по євро двадцять дев'ять за кілограм. Тут менше кілограму. Наступне це отакі з індика ковбаски. Я з них потім роблю фрикадельки до супи. Наступне сир Філадельфія з лососем і протеїн. Вони були по акції по вісімдесят дев'ять центів, сто сімдесят п'ять грам. Далі такий сирок я купила двісті грам. Тут багато білка, дев'яносто дев'ять центів. Далі тунець в соняшниковій олії, євро сорок дев'ять. Зараз подивимося, тут сто вісімдесят п'ять грам. Наступне купила ось такий чай, зелений чай з імбирем і апельсином, дев'яносто дев'ять центів. Ось такий сир я купляю цієї фірми. Дуже мені подобається. Він був по акції, я заплатила два п'ятдесят сім, двісті шістдесят грам. Наступний ось такий питний йогурт. Тут п'ятсот міліграм, дев'яносто дев'ять центів. Ось такий творог звичайний я купляю польського виробника Млековіта, євро шістдесят дев'ять. Також я купила ем енд емс по акції двісті п'ятдесят грам, євро дев'яносто дев'ять. Хліб, тут п'ятсот грам є за євро. І томати у нас були по акції по сімдесят дев'ять центів за кілограм. Тут десь вісімсот грам є. Отже, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую.